Хочу з вами поділитися історією, як діти допомагають своїм батькам. До нас звернулася пацієнтка, вона помітила, що у її мами є складнощі з пережовуванням їжі і взагалі естетично зуби виглядають погано. Мама живе в іншому місці далеко, вона приїхала до нас, зробили комп'ютерну томографію, зробили сканування, склали план лікування. Після повної діагностики та планування ми вирішили робити все по системі allon4. Це протокол, при якому видаляються всі зуби, які не підлягають лікуванню за один раз, встановлюються 4 імпланти на одну щелепу. На комп'ютерній томографії ми бачимо значну резорбцію кістки, але цього достатньо для того, щоб встановити імплантанти і повернути пацієнтці естетику і функцію. Ми зробили віртуальний прогноз зубів, як вони будуть виглядати після операції. Через 4 дні ми зустрілися з пацієнткою подивитися, як заживають ясна, чи все добре, чи нічого не турбує. До речі, операція проходила уві сні, тобто пацієнтка прийшла з зубами, які потрібно видаляти, поспала і прокинулася вже з ідеальною посмішкою. 4 дні ми бачимо, що ясна загоюється добре, змикання зубів правильне, пацієнтка щаслива, і ви тільки подивіться, як змінилася зовнішність і взагалі настрій пацієнта. Така операція коштує близько 15 тисяч доларів. І на цьому прикладі ми бачимо, як важливо піклування про батьків. Що за одну операцію, за один день ми можемо змінити якість життя наших батьків. Тому піклуйтеся про своїх рідних і піклуйтеся про себе.